Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось трохи-трохи намист красивих і різних. Ну, тут, наприклад, фурнітура біжутерія – це онікс та жадеїт. Тут довжина 66 см. Можна вдягати через голову і замочок той не чіпати. 400 гривень вартість. Тут крупні такі, до речі, кульки класні. Фурнітура тут вся біжутерія. 1 сантиметр кулька. От вони такі крупні-крупні. І довгі. Ось такого плану, бачите, в зелених тонах. Далі намисто. Ось таке це гематит з гальванічним покриттям. Тобто він такий, бачите, під золото, під червоне золото. Тут і карабін позолочений, ось така штучка, вона з одного боку з такою накладочкою золотою, а з іншого просто срібна. Ну, вона теж така під золото. Ось такі. Це більше для тих дівчаток, хто золото любить, хто активно золото носить, то можна 43 см. От докомбінувати те, що ви любите. 700 гривень вартість. Ну, замочок тут срібний, він в позолоті. І ось ця штучка, вона також срібна. Далі браслет ось такий з яшмою. Тут біжутерія на зап'ястя 16, 16,5. Тут яшма калахарі і звичайна яшма. Такий. На маленьку руку 200 гривень вартість. Так, поки ми його не ховаємо, бо у нас ще сьогодні буде яшма, але ми запам'ятали, що він маленького розміру. Корал. Тут також біжутерія 60 см. Довжина. Тут, бачите, ось такі корали і морквяного кольору, ось такого. Бачите? <laughs> Ну, морква і все. 850 гривень ось такі, 60 сантиметрів. І 56 сантиметрів ось такий корал. Тут срібний замочок, ювелірний трос. Ось такі тут перлинки та корали. 650 гривень. Вони такі досить довгенькі, але це все одно так, як виглядає як чокер.
І далі яшма мукаїт. Багатьом дівчатам сподобалось. 52 см. Тут срібний замок. 700 гривень. Ну, вся фурнітура тут срібло. На ювелірному тросі. 700 гривень, 19 доларів. Їх кілька, якщо вам треба, то пишіть. Кілька чи декілька. Напевно, краще сказати декілька. А ще краще сказати точну цифру. У мене їх 3 штуки всього. Далі величезне важке кольє. Подивіться, тут нижня частина 14 см, воно таке типу галстука. А верхня ось така, крупні тут намистини, це також такий агат сірий. Дуже красивий колір сам. Отут 56 см довжина. Тут є дві намистинки зі стразами. Такий сірий красивий колір. А тут намистини трохи менше. Ось ця, наприклад, 14 мм, ну, а ці по 10. 10-11. Ну, бачите, намисто крупне і довге. 1200 гривень вартість. Просто, якби можна було показати його повністю, було б класно. Як медуза якась. <laughs> Так. Дуже красиво виглядає. Це так на повненьку жіночку, тому що намисто саме воно довге. Далі ось такий кришталь гірський, тут та рожевий кварц, срібний крупний замочок, 650 гривень вартість. Тут набрано на ниточку.
Далі класний лазуріт 42 см. Мені спочатку здалося, що це кіаніт. Кіаніт в мене також є. Тут срібна фурнітура, десь близько 3 мм. Посередині тут тако зроблено, щоб раптом у вас є підвіска, але не надто велика, то було б красиво. От такий замочок срібний. 50, скільки, ні, підождіть, 42. Тут 42 у нас сантиметри. 800 гривень вартість лазурит зі сріблом. Мені здається, що сюди сапфірчик би підійшов. У мене є класна така підвіска. Ну, чи вона влізе? Зараз я подивлюсь. О, якраз вона сюди. Тут вушко, бачите, величеньке. І якраз три срібних кульки сюди вміщається підвіска. Підвіска – це срібло індійське, сапфір, але вона, бачите, пробована в Україні. Але ще раз повторюсь, виробник Індія. Просто, ну, була партія прикрас поставлена на магазин. 2,5 сантиметри довжина самого каменя, десь 4 сантиметри ціла частина. 1950 гривень, 53 долари. Це у нас Індія. І це майже кольє буде, якщо захочете. Лазурит і сапфір, воно просто все красиво підходить. Бачите, відтінки деякі сходяться. У мене є ще бірюза блакитна. А, ні, бірюзи в мене немає, вона буде пізніше, якщо треба. Лазурит наш 800 гривень. Далі класний такий важкенький піріт. Тут 43 сантиметри, срібна фурнітура, срібний замочок. 850 гривень, 23 долари вартість. Красиво блищить, він в огранці. Золото дураків, як раніше казали. Такий важкенький він, як гематит, от би його зважити. До речі, він всього 16 грамів. Наче й небагато. От, а в середньому скільки? 3 міліметри, але так береш, прям кожну намистинку відчуваєш. Піріт можна замовити також зі срібними кульками. Можна замовити, щоб по центру були кульки для підвісочки, наприклад, якщо вам хочеться. Так, ось така ниточка піріта. Дівчат, класний рожевий кварц 52 см в огранці. Тут ще такі маленькі срібні тиковки. <laughs> Бачите, кульки. Тиква це у нас гарбуз. О.
Так, 650 гривень, 52 сантиметри, він ніжно-рожевого кольору. На відео він трохи біліший. Ну і тут кульки вони також ніжно-рожеві, а рисочки вже прозорі, бачите? Ну, не прозорі, а вони такі прозоро-білі. Срібний карабін, ось такий. Рожевий кварц зі срібною фурнітурою 650 гривень. Зі срібними ось такими <laughs> тикавками, нехай буде тикавка вже. Красивий такий, ніжний, ніжний. Далі сам жадеїт, вже на цей раз без агату, 41 см. Знаєте, що мені цей колір нагадує? Мені він лізардіт нагадує, дівчат, я собі таке хочу. Я собі хочу таке намисто. Срібний тут замочок, 650 гривень вартість, дивіться. Мені якраз під лізардітові сережки, але мені треба ще якусь підвіску по центру. Да, бо під сережки крупні, і саме намисто воно буде трохи дрібнувате. Щось ще мені треба. От. Ну, подивіться, дуже класний і такий жовтий лаймовий колір. Чи лаймовий, напевно, це зелений. Можна сказати, лимонний, хоча сенс незначний. Але короткий, 41 см, якщо є намистинки такі, то можна буде замовити довші. Якщо вам треба, то напишіть. Дівчат, ще одне взагалі класне, круте намисто, також срібна фурнітура. Це нарешті в нас аметист. Хтось мене з дівчаток просив саме чокери з аметисту. І в мене зараз є такі пусети з аметистом світлі. Красиво підійшли в мене хартов. Тут класна така фурнітура, тут також ось ці тикавки стоять симпатичні. Карабін такого плану. До речі, на ось таких типу спіральках карабіни ну, зручно вдягати. Можна і самостійно вдягти там, на що вам треба. От, класна така задумка. Бо раніше були колечки, просто звичайне колечко, якщо його потягнути силою, то, звісно, воно може розкритися. Тут класна така ідея. Це те, що недавно з'явилося. А може й давно, <laughs> просто ми його недавно відкрили. От, срібні штучки. От лише за оці шайбочки я не знаю, може це і намистинки такі.
Але виглядають як срібні. Ну, ось ці точно срібні, бо в мене є ще крупні. От. Ось такого плану. Посередині тут у нас 5 штучок і по краям по 4 штучки. Так взагалі чокер. Ну, він довгий, 50-54 сантиметри. 1150 гривень вартість ось такого невеликого аметиста. Він красивий колір, ось цей, що дрібненький, зверніть на нього увагу, він такий більш прозорий. А цей ось крупний, він ближче до шеврону, але він також в огранці красивий, з включеннями. Так, дівчат, ще в мене є кілька крупних намист. І зараз я подивлюсь довжину, просто мені потрібно порівняти, чи відрізняється. 44 сантиметри ось такого плану яшма. Красиво. Вони прям такі здорові-здорові. На ниточки капронові, бо вони важкі досить. 400 гривень вартість. Бачите, такий. Тут срібний. Ой, срібний, звичайний замок, біжутерний. Ось такого плану 50 сантиметрів, 350 гривень. Це у нас така яшма. Яшма, яка схожа на колорадського жука. Я не пожартувала, <laughs> вона мені дійсно схожа. Ой, дівчат, такий бомбічний авантюрин, 45 сантиметрів, бачите, такі шайби. Такий крупний, він крупний, крупний, на ниточки. 500 гривень вартість. Дуже крупні намистини. Зараз я скажу вам приблизно 1 сантиметр так, і отак міліметрів 6-7 десь. Ну, справді великі, важкі. Тому, напевно, це за кордон таке у нас не піде. Така справа, бо <laughs> пару намистинок. Так, ось такий цікавий кварц. Дуже красивий. Один прозорий, чорні. Ну, я так думаю, це чорні агати з кварцем. Бачите, тут є ще більш прозорі. Такий гарна річ, гарна. 44 сантиметри. 450 гривень.
Десь 7-8 мм намистинка, але вони не такі важкі, на відміну від оцих. Ось такі рижі агати. 400 гривень, 60 сантиметрів. Якщо у вас є жовтий сердолік, сардонікс, це якраз піде тут біжутерія. 400 гривень вартість. Вони такі легенькі. Ще вони, знаєте, мені здається, що вони підуть до бурштину по кольору, бо такий колір. От подивіться. Ось такого плану. 46 сантиметрів. Це в нас схоже на кахалонг, дівчата, але це може бути і пресований. 400 гривень на ниточки. 48 сантиметрів, чорні такі агати класні. Вони підійдуть до комплекту з оніксом, якщо у вас є, ну або до чогось чорного, в принципі, що у вас є. Тут воно всередині трохи більше намистини, по краям воно трохи, трохи дрібніше. Ну, бачите, тут, тобто, три розміри, як я бачу. 400 гривень вартість. Чат, ось таке в мене відео. <laughs> Так, і знаєте, що тут ще 40, 42 сантиметри, ще ось такий класний колір ларвікіт, але ви подивіться, він такий, не знаю, він якось відрізняється. Ця намистинка трохи світиться, красиві, вони крупні. Тут все у нас фурнітура біжутерія. Дуже красивий. 400 гривень вартість. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. До побачення.